Останні промені сонця сховались за горизонтом. Прийшла зима. Ранок не відрізнити від ночі. Через високі замети пробираємось до аерологічного павільйону в темряві. Ліхтарики не покращують видимість сильній хуртовині, відбиваючи світло від густого снігу, що, здавалось, летить звідусіль. Наближався потужний циклон. Причина найгіршої погоди. Отже, настав час запуску аерологічного зонду. Діставшись до павільйону, нас зустрічає перший виклик. За кілька годин ворота замело стіною снігу. Час випуску чітко запланований і ні хвилиною пізніше. Маємо поквапитись. Працюємо у 6 рук. До величезної кулі, яка наповнюється воднем, кріпимо спеціальний датчик. Перед цим підключаємо його до нашої системи та налаштовуємо. Готуємося до випуску. Це найважча частина. Зайвий рух, куля розірветься, а датчик буде втрачено. Швидкість вітру вже наближається до 30 метрів на секунду. Запускаємо. За польотом слідкуємо ще мінімум годину. Куля підіймається, і датчик на ній фіксує на шляху підйому стан атмосфери. Чим гіршими будуть погодні умови, тим ціннішими стануть дані спостереження, зібрані в цей час метеорологами. Маємо зазирнути ніби всередину негоди, розрізати циклон і подивитися на нього від землі до верхівки.
Ми бачимо зміна тиску, температура у нас вона починає падати. Інколи буває, коли піднімається з атмосферою, це аномально. Вологість. По вологості ми судимо про те, скільки води у нас в атмосфері. Отут вона почала підвищуватись, скоріш за все, в цьому проміжку хмара знаходиться. Існує міжнародна програма, за якою проводяться запуски цих зондів. Визначаються деякі тижні з найгіршою погодою, коли метеорологам буде цікаве проведення досліджень. Так? І тому ми запускаємо в такі тижні зонди двічі на день, інколи й тричі. Тобто це зовсім вранці і аж пізно ввечері. Ну а зараз і бувають, коли посеред дня. Обирається найгірша погода для таких запусків, для того, щоб подивитися, які ж саме процеси відбуваються в атмосфері, які призводять до такого погіршення погодних і синоптичних метеорологічних умов.
Минуло кілька тижнів, перш ніж негода вщухла. Хмари розтанули, і ясний горизонт змінив колір. Настала пора червоних світанків. Сонце ще не підіймається з-за горизонту, але небо на кілька годин стає багряно-червоним. У цей час полярної зими можна спостерігати рідкісне стратосферне явище – перламутрові хмари.
Вони освітлюються сонячним світлом з-під горизонту та відбивають його на землю, сяючи яскравими кольорами. Але як може утворитися хмара на тих висотах атмосфери, де зазвичай зовсім сухо? Коли тут, біля землі, повітряний потік зустрічає перешкоду у вигляді, наприклад, гір, утворюється хвиля, що підіймає вологу на більші висоти, аж у позбавлену інших хмар стратосферу, на висоту вище 15 кілометрів. На такій висоті, за великих швидкостей вітру і температур нижче мінус 78 градусів Цельсія, волога може існувати лише у вигляді найдрібніших крапельок переохолодженої води та кришталиків льоду розміром у кілька нанометрів. Ці частинки льоду набагато менші за ті, що утворюють звичні для нас хмари. Вони розсіюють світло по-іншому, що створює особливий люмінесцентний вигляд, який ми бачимо як веселку, що сяє у сутінках. З континенту натікає морозне сухе повітря, і температура на станції швидко опускається. Втім, саме в цей час, за найхолоднішої погоди, останні промені сонця освічують найвищі хмари атмосфери. Дрібнесенькі кришталики льоду, що опинилися у високій мезосфері, відбивають світло, і ми бачимо рідкісне, навіть для полюсів явище – сріблясті хмари. Вони загадково сяють у небі, нагадуючи, як багато невивченого ще лишається у світі. Ясні ночі в Антарктиці найморозніші. Саме в такі години наші прилади фіксують найнижчі температури, а ми спостерігаємо найпрозорішу атмосферу. Крізь неї видно Магелланові хмари, Південний хрест та центр нашої галактики. Найяскравіші, найбарвистіші частини чумацького шляху видно лише з південної півкулі. Тут і справді найчистіше в світі повітря, але забруднення, що принесла людина своєю діяльністю, добралося і в Антарктиду. Вся справа у хлорі, що стікається сюди з атмосферними потоками і замикається тут полярним вихором. Поки панує полярна ніч і відбувається різке падіння температури, утворюються високі стратосферні хмари з дрібних кристаликів льоду. Саме їх існування сприяє накопиченню молекулярного хлору протягом полярної ночі. І от нарешті перший світанок. Сонячне проміння пронизує атмосферу аж до землі, і під дією променів внутрішньомолекулярні зв'язки рвуться, в атмосферу спрямовується потік атомів хлору, що перетворюють озон на простий кисень. Озон починає зникати з атмосфери над Антарктидою, утворюючи озонову діру. Починається антарктична весна.
Кількість опадів та вітряних днів різко зростає. Температура стає вищою, сніг дедалі менш прохідний, тяжкий і просочений вологою. В ньому легко застрягнути, і його складніше чистити, а це надважливо, адже саме такий сніг може пошкодити прилади. Вночі з приходом темряви температура опускається нижче нуля і все покривається льодяною кіркою, а вдень сонячне проміння значно прогріває поверхню, так як через нестачу озону недостатньо фільтрується найбільш небезпечне ультрафіолетове випромінювання. Один вихід без захисту від сонця може коштувати полярникові зору або здоров'я шкіри і закінчитися опіками. Втім, з потеплінням руйнується і полярний вихор, і скоро свіже, насичене озоном повітря спрямується в наш регіон, і озонова діра поступово затягнеться. А поки дні стають довшими, а температури вищими. Зникає ніч. На нашому острові прокидається життя. З'являється найрідкісніший та такий довгожданий там колір – зелений. Скелясті незасніжені північні частини скель вкривають близько 100 видів моху та зустрічаються дві унікальні, єдині там вищі рослини – антарктичний щулчник соковитого салатового кольору та тендітна перлинниця, єдина квіточка нашого архіпелагу. Життя пристосувалося до непривітного для людини клімату.
Але клімат змінюється. І від швидкості змін залежить, чи встигне тутешнє життя пристосуватись до нових умов. Саме в цій частині Антарктики фіксуються найбільші зміни в кліматі на планеті. Зростає температура океану. Циклони приносять все більше тепла і вологи. Взимку випадає більше снігу, а влітку дощу. Тепла вода дощів просочується в льодовики, що прискорює їх танення. Морозних днів стає все менше. Все рідше утворюється товстий шар криги на поверхні океану між нашими островами. Життя просувається все глибше на південь. Скільки ж льоду в Антарктиді? Як айсберги забарвлюються у блакитний? Чи знаємо ми, чому Антарктида опинилася у крижаному полоні і якою вона була колись? Відповіді на вас чекатимуть у наступній антарктичній серії, тож стежте за оновленнями на наших офіційних каналах у соцмережах та на каналі YouTube.